Як збудувати ферму досвіду менше ніж за 1 хвилину? Вам потрібно два багаття, відро, стійка для броні, човен, два люка, зомбак і парочка броненосців плюс зілля зараження. В землі викопайте яму 4 на 3 блоки глибиною в 2. І якщо на дні ями буде камінь, а вірогідно, що так і буде, замініть його на землю. Посеред ями поставте два багаття і розлийте воду в будь-якому куті ями. У бік від ями викопайте ще одну розміром 3 на 2 блоки і ще на 3 вглиб. На дні поставте човен, по центру два люки, ось таким чином, і посадіть зомбі в човна. Після чого закрийте його, щоб чудік не підсмажився під сонцем. Там, де потік води закінчується, викопайте ось таку ямку і в ній розмістіть стійку для броні. Далі все, що залишається, це принести броненосців на ферму та кинути їх на багаття. Не переживайте, з ними нічого не буде, тому що вони тепер завжди ховаються у панцирях через те, що бояться зомбака. Чим більше броненосців на фермі, тим краще вона працюватиме, але не більше 20, тому що це максимум. Все, що залишається, це кинути зілля зараження та просто бити стійку для броні до посиніння, паралельно отримуючи досвід і кайфуючи від життя. Тепер вам відомо,